Сьогодні фонд «Благомай» разом з компанією Mondelez відкрили спортивний багатофункціональний майданчик в Старих Петрівцях Київської області. Цей майданчик максимально створений таким чином, щоб бути антивандальним, міцним, сучасним, як по кольорах, так і по матеріалах. У часи війни фонд «Благомай» ще більше приділяє увагу допомозі дітям у спорті і покращенню їх здоров'я.
Сьогодні ми зробили дуже важливу і потрібну для нас справу. Відкрили спортивний майданчик в нашому Петрівському ліцеї. Тепер дітки цього закладу, наші учні, зможуть займатися фізичною культурою. Хочу подякувати нашим меценатам Mondelez Україна і благодійному фонду «Благомай» за те, що вони допомагають, підтримують нас.
Фабрика «Чіпси Люкс» і компанія «Mondelez Україна» продовжують надавати підтримку Петрівській громаді. Свідченням цього є цей чудовий спортивний майданчик, який ми сьогодні відкрили на території шкільного ліцею. Цим самим діти можуть займатися багатьма спортивними іграми, грати в футбол, баскетбол, волейбол, постійно покращуючи своє здоров'я.
Ми сьогодні насолодилися справжнім щирим дитячим сміхом. Тим сміхом, який лунав завжди в мирний час і який своєю присутністю повертає нас е, трішки в мирні години. Завжди приємно, коли у дітей з'являються нові можливості. Щиро дякуємо всім, хто долучився, що був, хто був сьогодні присутній з нами, хто підтримав нас. Дякую.
Фізкультура!